Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо на тему, чим відрізняється EM і REM, і взагалі звідки вони пішли, і як їх використовувати. Я вже зробив простий приклад, створив дві однакові колонки. В нашому випадку це ось одна колонка і ось інша колонка, абсолютно ідентичні. Різниця тільки в тому, що у першій колонці я задав font size для всього, що тут є в EM, а у другій колонці я задав font size в REM. Ну, по-перше, давайте розберемось з вами, що таке EM і REM. Обидві одиниці вимірювання – це відносні одиниці вимірювання. Питання одразу: відносно чого вони вимірюються. За замовчуванням, якщо дуже коротко і не вдаватися в подробиці, тому що я більш подробно буду записувати в наступних відео, взагалі чому не варто використовувати пікселі і таке інше. Так от, за замовчуванням, давайте я відкрию DevTools і ми з вами, наприклад, помучуємо ось цей параграф. В цьому параграфі ми зараз з вами бачимо, що font size 1 EM. Якщо я виключу цей font size, ми не побачимо зовсім ніякої різниці. Це пов'язано з тим, що якщо я зараз, наприклад, тут напишу font size 16 пікселів, саме в пікселях, то ми теж з вами не побачимо ніякої різниці, тому що за замовчуванням на рівні двіжка браузера відносна одиниця EM або REM дорівнює рівно 16 пікселям за замовчуванням. Поглиблюватись в те, чи може вона дорівнювати іншій цифрі, я поки що не буду, так, вона може, але відео зараз не про це. Якщо ми зараз, наприклад, зробимо тут там 17 пікселів, то ми побачимо, що змінилося, да? Або 15 пікселів, побачимо, що змінилося. Але сам по собі 1 EM – це значення за замовчуванням, тобто значення в пікселях 16 пікселів. І так, ми розібралися з вами, чому дорівнює значення EM або REM. За замовчуванням 1 EM або 1 REM дорівнює 16 пікселям. Але в чому ж різниця між ними? Різниця в тому, що якщо зараз подивитися на DOM дерева, ми бачимо, що наші параграфи і заголовок знаходяться всередині контейнера. Да? Це контейнер EM-col у випадку з EM і контейнер REM-col у випадку з REM. Так от, якщо я зараз візьму і напишу тут ось таким чином, наприклад, font size, наприклад, 1,3 rem, і так само ось тут я задам font size 1,3 rem, то що буде, коли я збережу сторінку? Чомусь ось тут у випадку з ремами розмір шрифта ніяк не змінився, а у випадку з EM розмір шрифта змінився. В цьому і є різниця між EM і REM. EM – це відносна одиниця відносно свого батька, про це ми зараз поговоримо, а REM – це відносна одиниця відносно рута. Що означає root? Ми з вами вже цю тему трошки зачепили. За замовчуванням в root, або ще дуже часто в HTML це вказують, неважливо, font size 16 пікселів. От і виходить, що font size в 1 rem означає, що візьми мені, будь ласка, рутовське значення оцієї відносної одиниці. А рутовське значення, як ми з вами на початку відео казали, це 16 пікселів, яке за замовчуванням приходить нам від браузера. Але чому тоді у випадку з EM тепер 1 EM не дорівнює 16 пікселів, якщо ми з вами вказали у батьківського елемента якесь значення. Фішка в тому, що якщо ми використовуємо REM, то це вже завжди root EM, тобто він завжди буде братися від рута, від того, що нам прийшло від браузера. А у випадку з EM це відносне значення відносно свого батька. Тобто, якщо ми в батьки зараз приберемо font size, то що браузер буде робити? Браузер подивиться, ага, у цього параграфа font size 1 EM. Мені треба дізнатися, а який у батька font size? Доходить до батька, у батька font size нема. Доходить до наступного батька, тут font size теж не вказаний. І так далі, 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 далі він доходить аж до самого HTML або до рута. А з рута font size нам прийшов у вигляді 16 пікселів. Або, ну, якщо ми йому тут не будемо вказувати, бо так не треба робити, це я для прикладу. Або це значення насамперед прийшло з двіжка браузера. Він у випадку з EM не побачив в жодному з батьківських елементів якихось інших значень для font size і взяв це значення з рута. І саме тому різниці в даному випадку в розмірі шрифта немає. А якщо якраз таки вказати якесь значення батьківському елементу, да, ну, щоб простіше було рахувати, давайте вкажемо значення, наприклад, в 2 рема. Це означає, що? Що ми кажемо, що дивись, за замовчуванням у батьківського елемента тепер розмір шрифта не 16 пікселів, а 32 пікселя, тому що так само цей елемент знаходиться всередині рута, да, всередині HTML, а в HTML в нас <laughs> за замовчуванням розмір шрифта 16 пікселів, значить, для цього елемента тепер розмір шрифта за замовчуванням 32 пікселя, ну, 2 помножене на 16. А так як ми тут всередині використовуємо EM відносні єдиниці, тобто не root EM, а просто відносні єдиниці відносно батька. В батьку зараз вказаний розмір шрифта, а розмір шрифта, як ми зараз з вами порахували, 32 пікселя. І це означає, що тепер ці 2 EM будуть дорівнювати вже 64 пікселя, тобто 2 помножене на 2 і помножене на 16 пікселів, які прийшли від налаштунків за замовчуванням від браузера. А 1 EM буде дорівнювати так само 1 помножене на 2, тобто 2, і помножене на 16 від значень, які прийшли до нас від браузера, що буде дорівнювати вже 32 пікселям. Воно, можливо, трошки закручено, незрозуміло, але тут насамперед все дуже просто. Частіше за все і логічніше за все народ використовує реми, тому що вони не плутають нас, да, нам не треба задумуватись над тим, які ж значення у батька, що там на що буде помножуватись, <laughs> щоб не провтикатися і не зробити там ненароком, да, ми вроді вказуємо невеличкі відступи, а десь там, наприклад, у якогось батька там 20 ремів, воно все по бороді йде. Тому простіше за все і частіше за все використовуються саме реми, тому що це root значення, які незмінні, де б ви їх не використовували. Але і EM значення теж дуже часто використовуються саме для того, щоб дуже швидко щось масштабувати. Да? Наприклад, якщо в даному випадку я використовую ось так і хочу зробити шрифт всередині першої колонки трошки більше, наприклад, на 10%, то я просто візьму і використовую тут 1 на 1 REM, що заставить нас перекалькулювати всі значення шрифтів всередині цієї колонки на 10%. Але у випадку, якщо використовую REM, такий варіант вже не спрацює. І це треба враховувати просто в своїх проєктах, і там, де це треба, використовувати. Частіше за все, це використовується наприклад, в якихось блоках, якось тут, наприклад, в яких, якщо подивитись в CSS, ми вказуємо внутрішні падінги у вигляді EM. Font size за замовчуванням ми можемо поки що вказати в 1 EM, і це буде виглядати наступним чином. А, наприклад, у кнопочок, кожній з цих кнопок я задав відповідні класи, це Regular Button, Small Button і Big Button. От у Regular Button у нас буде font size, наприклад, в 1 REM, у Small Button у нас буде font size, наприклад, в 0,7 REM, а у Big Button в нас буде font size в, не знаю, 1,3. І тепер, коли я збережу, я, по суті, да, нічого не змінював. Я не змінював падінги, не змінював марджини, не змінював все це. Але мені було достатньо тільки прописати їм font size, і вже на основі font size для regular button вони помножились на одиницю, а одиниця це в нас 16 пікселів. Для small button вони помножились на 0,7, тобто чуть менше, ніж 16 пікселів, а для big button вони помножились на 1,3, чуть більше, ніж 16 пікселів, що і заставило автоматично для кожних з кнопок змінити не тільки розмір шрифта, а й розмір відступів, щоб кнопка все одно виглядала гармонійно відносно розміру шрифта, який в цій кнопці використовується. І це дуже зручно, і саме заради таких кейсів і використовуються вже не реми, а саме EM для падінгів всередині якихось батьківських елементів. І так само, повертаючись до того, до роботи сайта на різних пристроях, давайте я розкамінчу ще ось це, типу там якийсь параграф на початку в нас, і ми бачимо, що в нас є ось така сторінка. Тут там якийсь текст, тут якийсь текст, тут в наші кнопочки, і ми хочемо зробити так, щоб на іншому пристрої або на іншому розмірі екрана, наприклад, шрифт для всього сайту став трошки більшим. І це і є плюс використання саме ремів, а не пікселів, тому що мені достатньо зробити в HTML або в руті, це неважливо, розмір шрифта, який приходить від браузера як за замовчуванням, вже не 16 пікселів, тобто не 1 EM, а, наприклад, 1,2, тобто на 20% більше зробити його. І тепер, якщо я зроблю розмір екрана в 700 пікселів, то абсолютно всі шрифти на цьому сайті стануть рівно на 20% більші. І це все робиться тупо однією строчкою. Мені не треба брати і ось тут в медіазапросі вибирати кожен з елементів, які я використовую, і додавати йому якісь інші значення, якщо б ми використовували пікселі. А мені достатньо просто взяти і змінити тільки REM значення, і таким чином змінити розміри одразу для всього сайта. Це дуже зручно. Чому це не спрацює у випадку з пікселями? Ну, давайте Зробимо приклад. В нас є ось такий елемент, над яким ми можемо з вами познущатися. І що я тут зроблю? Я, наприклад, візьму і вкажу тут font size 16 пікселів. Ми бачимо, що якщо я приберу тут font size 16 пікселів, то в макеті нічого не змінилося. Якщо я додам 16 пікселів, в макеті теж нічого не змінилося. Якщо я зроблю тут не 16 пікселів, а 1 REM, як ми з самого початку говорили, це значення, яке приходить нам з браузера за замовчуванням, то тут теж нічого не зміниться. Але різниця в тому, що якщо я тут вкажу саме 16 пікселів в пікселях, то в незалежності від того, що я тут буду вказувати для більш маленьких, да, наприклад, пристроїв, хоч там 2 EM, то при зменшенні це ніяк не повпливає на блоки, в яких розмір шрифта вказаний саме в пікселях, тому що піксель – це не відносна одиниця, як REM або EM, а конкретна одиниця, яка ніяк не буде змінюватись відносно якихось розмірів шрифтів, які ми вказуємо за замовчуванням, які з рута приходять. І це одна з причин, чому не слід використовувати пікселі. А якщо я тут вкажу один REM, один root EM, да, одна відносна одиниця відносно рута, яка приходить нам з браузера, вона теж дорівнює 16 пікселів, і почну зменшувати екран, то це вже спрацює. І це треба враховувати і розуміти, і не використовувати <laughs> пікселі в своїх проєктах. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Приклад з кодом цього відео можна знайти в описі до цього відео. Це відео дуже коротеньке, я не став поглиблюватись в те, чому саме не треба використовувати пікселі, бо типу, ну блін, не проблема ж, да, з пікселями все працює. Це буде тема окремого відео. Тут я просто вирішив пояснити поверхнево різницю між EM і REM. І якщо підводити підсумок, то REM – це root EM, тобто root відносна одиниця, а EM – це просто відносна одиниця. Root – це завжди береться з рута, тобто те, що нам прийшло від браузера, а EM завжди береться від батька. Якщо в батька нічого не вказано, то по дереву він спливає вище, вище, вище до батька, в якому буде вказаний розмір шрифта. Якщо він ніде не вказаний, то це буде дорівнювати тому ж самому рему, тому що він візьме це значення з рута. А якщо в якомусь з батьків це значення вказано, то він просто помножить значення на те, що вказано у батька, і перерахує новий розмір шрифта, чим ми і користуємось в таких от випадках, коли нам треба змінити не тільки розмір шрифта, а ще й, наприклад, відступи елемента, щоб вони гармонійно дивилися. І ми використовуємо в такому випадку якраз таки EM. А ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Постав свої вподобайки, підпишись на цей канал, напиши в коментарях, чи використовуєш ти взагалі EM, тому що я EM не використовую. Напевно, тому що частіше за все ми верстаємо з вами з фігми, да, якісь макети, і там всі ці значення всіх елементів вказані якось конкретно. Да, ми не можемо просто так там собі <laughs> вигадати, що типу, о, цей елемент там було б непогано, щоб масштабувався відносно шрифта, тому що дизайнер вже по-іншому придумав. А от якщо ми робимо якийсь свій проєкт, то це можна використовувати. Ну, або в якихось більш специфічних випадках. Частіше за все, звісно, що я використовую REM, але мені буде цікаво подивитись на ваші приклади, можливо, ви десь використовуєте EM, пишіть в коментарях, залишайте посилання на свої роботи, буде цікаво подивитись. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.